Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було відео. Але на то є свої причини. Перш за все, хочу дещо прояснити ситуацію, а потім проговоримо про дві оці матриці. На каналі Max Kroll вийшло відео про мою зіркову хворобу. По-перше, я завжди був людиною і нею залишуся, скільки мені Боженька не відвів на цьому світі часу. Якщо я і допускав якесь своє, ну, скажімо так, зазнайство, то тільки в приватних розмовах е- і в якості жартів з перевіреними власниками, які вже на моєму обладнанні, на моїх матрицях, які вже попробували моє обладнання, попробували мої матриці, побачили, що воно працює, що воно е, надійне, що воно дає якісну гранулу. І тільки так. З, ним, з незнайомими людьми такого не було і не буде. Багато хто звертається з приводу порад. А що придбати? Та люди добрі, ваше право, що хочете, те й придбавайте. Свою думку я вже висловив неодноразово у своїх відео на протязі і висловлюю на протязі тринадцяти років про те, що оце має бути отаким, отам має стояти такий підшипник, щоб він ходив, щоб він був надійний, хай він там буде із величезним запасом по е, міцності. Оце такі справи. Так що викиди, випади і наїзди в мою сторону з приводу того, з приводу того, що я якоби себе повів як не по-людськи, як не людина, я вважаю безпідставними. Якщо Ваня має яйця, він вибачиться або принесе свої вибачення. Не хочу я історію розкривати моїх відносин, хоча, якщо кому буде цікаво, не, не хочу виносити це на загальний розсуд. Але якщо кому буде цікаво, е, я можу таке відео зробити. Ніяким чином я цю людину не образив. Він отримав від мене мою річ, якою користується, е, на якій попрацював і побачив, як вона працює. З приводу того, що мої матриці вісім тонн, ну, по-перше, як би вам правильно сказати, можливо, і вісім тонн, але на то можуть бути свої причини, на які я неодноразово наголошував, в тому числі і в коментарях під відео е, його, і в приватних розмовах із ним, на те, що е, чим більше землі з-під гребки, чим більше піску, тим менше ходить матриця. Ну, то таке. Це перший нюансик. І другий нюансик, е, скажу так. Матриці, які роблю я, е, і я і писав в коментарях теж, але я бачу, що м, значення особливого не було надано тому коментарю, що я писав. Матриці ж не можна шліфувати, ну, не те, щоб бездумно. По-перше, деякі там і шліфують бездумно, і, але все рівно. Я, особисто я, я продумав матрицю, я її ніде не зідрав, ніде ні в кого не вкрав. Ця матриця напрацьована багатьма відгуками, багатьма скаргами власників моїх матриць, які давали, які робили. Не калені були спочатку, і як, неякісну гранулу давали. Але то був період становлення і період пошуків. Е, матриці я продумав таким чином, що їх можна реставрувати. Мається на увазі не тільки шліфовка, а і відновлення геометрії каналу в матриці. Не оте довбання по кальоному, що там хлопці довбають. Ну, можливо, то і має якийсь сенс. Я вважаю, що то сенсу немає. Е, є сенс те, що я вже розповідав неодноразово і скажу востаннє, вже більше не хочу, не хочу, більше я гавкати не буду, так як, так як, як є, так і скажу. Матриця відпускається, поновлюється геометрія каналу в матриці і по новій вона закалюється. Ця технологія вже перевірена.
А, живі люди, живі факти, все, що я говорю, можна знайти а, власника, який, який мої слова підтвердить. Так що матриці не те, що там шліфонув, шліфонув, шліфонув. Якби вона була глибоко реставрована, можливо, б вона там виходила не вісім тонн, а можливо, вона там виходила десять тонн, чи ті же п'ятнадцять тонн, чи ті же вісімнадцять тонн. Можливо, там вона виходила і, і п'ять тонн після глибокої реставрації. Але технологія, ту, що я, скажімо так, продумав, вона сприяє тому, що з матриці можна вижати дуже великий ресурс. Не те, що там шліфонув, шліфонув, по кальонному подовбав, чи там фаски познімав і все, і викидай. Це що стосовно матриці. І що стосовно випадів в мою сторону. Тепер поговоримо, друзі, про ось ці дві матриці. Знову ж таки, мої відео виходять не дарма на моєму каналі. В них я хочу до вас донести е, те, що е, дивіться, на що ви викидаєте гроші. Я не кажу, що не купуйте ні, ніде, ні в кого, такі давайте, що я вам зроблю. Я вже, можливо, не зроблю і жодного гранулятора. Але я буду наголошувати на тих моментах, які я вважаю недоліками е, конструкції, то, що було з синеньким тим гранулятором, недоліками прорахунків. Не знаю, хто його там прораховував такий гранулятор в такому, так, такому вигляді, зокрема матриці. Перед нами дві матриці. Одна вже готова, сьогодні я її відправлю. Вона робилася у мене дуже-дуже довго. Два місяці я взагалі нічого не робив, мабуть, і більше. Та й зараз, та й зараз не особа. Але ось за що ви платите гроші. Дві матриці однакові. І матриця, ну, не матриця, а заготовка на матрицю моя сто п'ятдесят. І, до речі, що ж таке гранулятор сто шістдесят, сто, що таке гранулятор сто п'ятдесят, зараз дещо вам, сто сімдесят, дещо вам розповім. Бо дехто, можливо, буде шукати собі гранулятор і віддасть перевагу. От так там же сто шістдесят, і він же сто шістдесят, і значить він більший. Не завжди так. Як ми бачимо, ось моя матриця, я з неї забрав всю корисну площу.
Тобто вся вона під отворами. По п'ятну контакту, ось ця матриця, п'ятдесят на сто сорок. Це сто п'ятдесят. Робив матриці і роблять матриці сто шістдесят із п'ятном контакта меншим, ніж на оцій сто п'ятдесят. А вона сто шістдесят. Все рівно гранулятор зроблений під сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять чи сто п'ятдесят восьму трубу. Боюсь помилитися. Оце такі справи. Так що не гоніться за тим, що ось сто шістдесят чи сто п'ятдесят. Е, віддайте перевагу е, тому гранулятору, у якого е, більші ролики по діаметру, е, більше, е, ширше п'ятно контакта по матриці. Щоб не було так, як отут. Тут по факту п'ятно контакта, не знаю, хто цю матрицю, хто цей, цей гранулятор, не знаю, це просто розміри дали. Я роблю. Тут п'ятно контакта сорок три на сто п'ятдесят шість. Матриця по наружі двісті десять. Ну це кощунство. Не було у мене сто, сто шістдесят, я б зробив би і оцю матрицю точно таку саму. І на майбутнє людина вже собі не шу-, не заказувала б двісті десяту матрицю. Так само, як і тут. Сюди вже людина сто сімдесяту матрицю заказувати не буде. Сюди матричка, заготовка, е, по-моєму, сто, сто п'ятдесят, так. сто п'ятдесят. А матриця сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять. Бачите? Казалось би, сто сімдесятий гранулятор по факту, а пятно контакта менше, ніж сто п'ятдесят. Ось так. Що, друзі, про що я і говорю у своїх відео. Тут можна було завтулити, є матеріал сирий, не калений, навіщо? Людина вставку вставила, витягла, і воно їй на перспективу, е, якщо матриця зноситься, він вже буде шукати і замовляти не двісті десяту матрицю, яка і заготовка коштує дорожче, і матриця буде коштувати дорожче, а буде замовляти, к приміру, там сто шістдесятку. Ось такі справи, друзі. Так що це що стосовно цих двох матриць і що таке гранулятор там. От вам гранулятор. двохсотміліметровий гранулятор. А по факту він, ну, на сто п'ятдесят чи сто шістдесят. А людина платить як за двісті двохсотміліметровий гранулятор. Ось такі відео для вас, друзі. Так що Не слід робити необґрунтовані випади в мою сторону. Я цього не заробив і не заслужив. Якщо щось є, якісь до мене претензії, до, до речі, що стосовно власників моїх грануляторів. Всі, без виключення, практично, ну, можливо, зараз то я їх, я ж кажу, може вже їх не зроблю і жодного. Хоча, побачимо, як боженька дасть. Е, кому я віддав гранулятор, я завжди передзвонюю і цікавлюся, чи запустила людина, чи працює, як він працює, які нюанси, можливо, там якась потрібна допомога. Е, виясняється в багатьох випадках, що е, от людина робить неправильно. Починають перекатувати, прикатувати. Можливо, це форс-мажорні обставини, які я обговорюю прямо із власником е, перед відправкою гранулятора. Що, можливо, прийдеться його катати ще з піском. А так, ну, це стосувалося тих часів, коли гранулятор я віддавав обкатані. Е, цікавлюсь, а деякі, деякі все запустили, все робимо, а потім ламають, крутять, мутять, закидають, воно ржавіє. А тоді Леонід поступає, а тоді Леонід зіркова хвороба і е, як бути людиною. Я типа не людина, да? Що люди, що не хватило клепки е, запустити і, і, і ну, якось так. Ось таке, друзі, відео сьогодні для вас. Всім до побачення. Всім всього найкращого. Ну і ще раз скажу моє традиційне. Чекаємо на наступні відео.